Всім привіт, дорогі друзі! З вами Nastya Datsyuk. Сьогодні я буду оголошувати свої запитання, які я писала в пабліку. Так. Е, перше запитання написав Андрій Віюк. Ви його знаєте. Е, які проєкти нові будуть на каналі? Ну, я навіть не знаю, які вони будуть, е, того що я ще не придумала, так як я вчора монтувала свої відео, я ще не до кінця придумала. От. Тож, переходимо до слідчого. Знову Андрій. Яке наступне відео? Ну, мабуть, це буде в неділю блог буде. Ну, я ще не придумала. От. Далі. Знову Андрій Віюк. Любиш суші? Ну, ну да, в принципі, да. Яке твоє бажання? Написала Ніна Люценко. Яке твоє бажання? Моє бажання. Хм. Я навіть не знаю, яке моє бажання. А, бажання. Я хочу, щоб школа вже скоріше кінчилась. Слідуюче. Знову Андрій Віюк написав. Люб... Любиме заняття. Любиме заняття. Знімати відео. Хм. Я завжди з дитинства хотіла, ну якби почала з десяти років думати про відео, і так в мене появилось любиме заняття. Який клас? Шостий Б. Написала Андрій Віюк. Ну і що ж, всім до побачення. З вами була Nastya Datsyuk. Пока!